дванадцята в Україні. Про події на цю мить далі у новинах на Т В I. Віталій Півовар. Добрий день. У Парижі знову стріляли. Вранці невідомі поранили одного поліцейського. Зараз він у критичному стані. Чи пов'язаний напад з атакою на редакцію «Шарлі Ебдо» невідомо. Нападників було двоє. Вони були озброєні пістолетами, кулеметами. Тим часом у Парижі спростували інформацію про затримання трьох підозрюваних у нападі на офіс видання «Шарлі Ебдо». Нагадаю, раніше газета «Ле Пойнт» повідомила, що шукають трьох чоловіків, які були членами радикальних ісламістських угруповань. Про трагедію, яка забрала життя дванадцяти людей, далі у сюжеті.
У Франції оголошено триденну жалобу за загиблими. Напередодні вдень до редакції паризької щотижневої газети «Шарлі Ебдо» увірвалися троє чоловіків, озброєних автоматами та гранатометами, та відкрили стрілянину. Загинули дванадцятеро людей, у тому числі головний редактор Штефан Шарбоньє. Не менше п'яти отримали важкі травми. На місце злочину негайно прибув президент Франції Франсуа Олланд. Він заявив, це найкривавіший теракт у Франції за останні роки. За словами очевидців, нападники вигукували ісламістські гасла та називали свої дії помстою за образи пророка Мухаммеда.
Chroniqueurs courageux sont morts.
Ми повинні зробити все, що від нас залежить, щоб знайти винних і притягнути до відповідальності.
Ils avaient marqué par leur influence, par leur insolence, par
Зараз ми маємо показати свою національну єдність.
Редакція «Шарлі Ебдо» дотримується антирелігійних та крайньо лівих поглядів. Тут публікують карикатури, колонки, статті та інші сатиричні матеріали суспільно-політичної спрямованості. У різний час на першій смузі газети висміювалися практично усі релігії – від католицизму до ісламу. Постійно дістається і політикам, особливо французьким. Газета, зокрема, передруковувала серію карикатур на пророка Мухаммеда, публікація яких викликала вкрай негативну реакцію у мусульманських країнах та масові протести. Пророк Мухаммед з'являється на сторінках «Шарлі Ебдо» багато разів. Одного разу навіть в напівоголеному вигляді. На одній із передовиць Мухаммед тримав себе за голову і казав: «Важко, коли тебе шанують дурні».
Вони всі були чесними та толерантними, а їх вбили ті, хто не хоче миру та людяності, і ми усі тут, щоб віддати загиблим належне.
Учора на акцію пам'яті жертв теракту у Парижі вийшли тисячі людей. Подібні акції проходять і в інших французьких містах, наприклад, в Ліоні та Тулузі. За даними поліції, у них взяли участь близько двадцяти тисяч людей. Марія Клюк, Т В I.
До посольства Франції в Україні продовжують нести свічки і квіти. У такий спосіб українці вшановують пам'ять загиблих під час учорашнього теракту. Серед букетів можна побачити також роздруковані карикатури, які спричинили напад ісламських терористів на журналістів. Не на камеру працівники посольства повідомили, що охорону будівлі у Києві посилили.
Вот вся Франция поражена. Я вот вчера по телефону с друзьями, все вот поражены. И все мои друзья в основном выходили на улицу, и чтобы показать, что Мы этого терроризма не боимся. И что самое важное, это единство страны против вот таких людей.
Співчуваю, співчуваю французькому народу, це велика біда. Ми маємо свою таку біду. Знаєте, ніхто не має права забрати людське життя.
До подій в зоні АТО. Там було сьогодні неспокійно. Вночі бойовики вісім разів обстрілювали позиції українських військових, повідомляє прес-центр АТО. Ці сутички мали провокативний характер, гатили переважно із важкої зброї, мінометами та артилерійськими системами. Під мінометний вогонь потрапили Донецький аеропорт, його околиці та селище Водяне. Зі стрілецької зброї обстріляли Курган, Могила Гостра. Також бойовики відкривали вогонь з установок «Град».
Вчора близько дев'ятнадцятої години незаконні збройні формування двічі вели вогонь із реактивних систем залпового вогню Б М двадцять один «Град». Терористи з «Градів» обстріляли наші позиції поблизу населених пунктів Тоненьке та Кам'янка. Починаючи з півтретьої ночі, стрілянина на Донбасі стихла.
Протитанкову зброю отримали від Росії луганські бандформування. Про це пише інформаційний опір. За їхніми даними, це гармати «Рапіра» та ракетні комплекси типу «Фагот» та «Корнет». Бойовики продовжують перегруповуватися, зокрема до Донецька стягують танки та міномети. Там у них три маневрені вогневі групи. Основні сили напрямку Маріуполя, далі Докучаєвськ, Тельманове та у смузі Алчевськ, Стаханов. До України їде одинадцятий російський гумконвой. В М Н С Росії переконують, вантажівки везуть виключно гуманітарну допомогу – півтора тисячі тонн продуктів, дитячого харчування та медикаментів. Одна автоколона вирушить на російський прикордонний пункт пропуску Донецьк і звідти до Луганська, друга на пункт пропуску Матвіїв-Курган, звідки поїде до Донецька. Ер Ен Бе О України заявляє, що Росія під виглядом гумконвоїв постачає сепаратистам зброю та харчування. Конвої їздять в Україну без контролю Червоного Хреста. Вдягатися тепліше радять українцям синоптики. У найближчі дні в Україні штормове попередження. Погодні умови погіршаться, морози посиляться. На дорогах буде слизько. Найхолодніше у Запорізькій області, там температура вночі опуститься до мінус двадцяти дев'яти. Однак уже завтра, починаючи із західних областей, прийде потепління. Сніг перейде у дощ. На заході, центрі та на півночі України буде сильна ожеледиця. Німеччина надає Україні кредитних гарантій на п'ятсот мільйонів євро. Заяву про це напередодні підписано у Берліні, куди з візитом прибув Арсеній Яценюк.
За його словами, гроші підуть на відновлення інфраструктури Донбасу. Яценюк уже зустрівся з президентом Німеччини Йоахімом Гауком, віце-канцлером та міністром економіки та енергетики Зігмаром Габріелем. Сьогодні зустріч із федеральним канцлером Ангелою Меркель. Ключова увага ситуації на сході України та Криму та протидії агресивній політиці Росії.
Усі зацікавлені у мирі і стабільності, усі хочуть досягти успіху, і ми прагнемо створити історію успіху в Україні для взаємної вигоди німецького та українського бізнесу. Але щоб досягти цього, нам найперше потрібно досягти миру в Україні, і це залежить від усіх.
Сьогодні в Україну приїде місія Ем Ве Еф, повідомила міністр фінансів Наталія Яресько. Новий транш складатиме близько трьох мільярдів доларів. Позика має піти на поповнення резервів Нацбанку та оплату зовнішніх боргів України. Домовитися із кредиторами вітчизняні урядовці хочуть до кінця січня. Нагадаю, Україна вже отримала від міжнародного кредитора два транші. Загалом кредит складає сімнадцять мільярдів доларів. Раніше в Ем Ве Еф заявляли, щоб не допустити дефолту, Україні треба ще п'ятнадцять мільярдів доларів. Індонезійські бойові плавці планують завтра підняти на поверхню хвіст літака «Аеробус». Там мають бути чорні скриньки лайнера компанії Air Asia. Попередні спроби були невдалими через сильні течії та шторм. Водолази зуміли підняти на поверхню лише кілька дрібних речей з літака. Нагадаю, аеробус зник з радарів двадцять восьмого грудня. За два дні біля берегів острова Борнео знайшли його уламки. Літак лежить на тридцятип'ятиметровій глибині. На борту судна були сто шістдесят дві людини. На сьогодні знайдені сорок тіл загиблих. двадцять п'ятий день без їжі. Надія Савченко голодує уже майже місяць. Про це заявив її адвокат Микола Полозов. Савченко втратила уже понад п'ять кіло. Про це раніше повідомив її захисник Марк Фейгін. Українська льотчиця називає себе виключно військовополоненою та політв'язнем. Голодування почала у знак протесту, вимагає зняти з неї усі звинувачення та випустити із московського СІЗО. Нагадаю, у Росії звинувачують у загибелі російських журналістів, хоча адвокати доводять алібі льотчиці та непричетність до загибелі кореспондентів. Україна нині стала країною волонтерів. Більш як чверть наших громадян тим чи іншим чином долучилися до волонтерської справи. Люди жертвували гроші для армії, переселенців чи лікарень. Далі про це в нашому сюжеті.
Волонтерський рух в Україні зародився під спів гімну та бій барабанів на Майдані. Тоді приносили шини, одяг та їжу. Зараз збирають гроші на коштовні тепловізори та БТРи. Революцію гідності змінила війна на Сході. Загальнонаціональна статистика свідчить, гроші на потреби наших захисників пожертвувала понад чверть населення України. Красномовна і соціологія, рівень довіри до волонтерів зараз високий як ніколи.
За деякими дослідженнями, волонтерський рух зараз є одним з лідерів за рівнем громадської довіри. Люди бачать. Знаєте, тут обманути неможливо. Люди бачать, що це не просто заробляння на патріотизмі, як там з фарбуванням парканів. Да. Люди бачать, що є люди, які щиро хочуть допомагати і жертвам війни, і тим, хто воює на Сході. І вони це підтримують, і навіть беруть достатньо активну участь от в цьому русі.
За найбільш скромними підрахунками, цьогоріч лише для війська зібрали сто п'ятдесят мільйонів гривень допомоги. Волонтерів визнали на державному рівні. З жовтня при Міністерстві оборони працює Рада волонтерів. Досвід добровольців також врахують при реформуванні армії.
Громадські організації, в тому числі волонтерські організації, показали всьому суспільству, всьому народу України, а також всьому світу, що це не справа окремого міністерства чи відомства, що це не силовики проводять операції, це держава захищає свої інтереси. Бійці відчували, що вони не кинуті на призволяще, що вони знаходяться під обстрілом не тому, що їх послали якесь командування, а тому, що держава за їх спиною і суспільство підтримує. Оце головний результат діяльності волонтерських громадських організацій.
Попри нагороду, а іноді й славу, для самих волонтерів все ж головне, аби хлопці з окопів на Донбасі повернулися живими. Лідер волонтерського руху з одноіменною назвою Віталій Дейнега за цей рік і вдячні обличчя військових бачив, і під градами бойовиків побував.
Почалося все з ліхтариків для розвідроти, яка була на Арбатській стрілці. Зараз ми зібрали більше двадцяти мільйонів гривень уже, десь сто п'ятдесят або більше тепловізорів, тільки ручних, плюс ще були автомобільні, артилерійські, там різні. А, десь там, я не знаю, під сто приладів нічного бачення, там, ну, до ста, я думаю. Допомога всім, абсолютно, от зараз уже всім родам військ.
А от на Новий рік волонтери відійдуть від свого головного принципу – давати тільки життєво необхідні речі, які солдат не може купити собі сам.
Ну, можливо, зробити раз десять.
І на один тиждень стануть романтиками.
Ні, мабуть, більше. І багато волонтерів. Як купити їх туди цукерок, там, якісь туди покласти, якісь дитячі, ну, дитячі малюнки, листи ми і так передавали, тому що це реально дуже важливо. Дитячі листи, малюнки, цукерки, якісь ем, там чай, кава, якісь суміші, оці імбир з лимоном, наприклад. Да? І от таких от дрібничок, просто щось смачненького, щось приємного такого. І такі, наприклад, робити коробки там на блокпост. І просто кататись там на кожному блокпості, там, це вам, там, це вам.
План на прийдешній рік волонтери уже склали. Хочуть повністю забезпечити армію життєво необхідним устаткуванням, зібрати ще близько вісімдесяти мільйонів гривень і однозначно перемогти.
Хочу сказати, що ми з вами – це і є Україна. І саме тільки від мене і від, і від тебе залежить, чи буде вона і так далі в такому жалюгідному стані, як вона була ці роки, чи вона розквітне. Про це нам треба почати, мабуть, із себе. І спочатку щось зробити самому, а потім вимагати цього від інших. А солдатам я хочу побажати, щоб вони повернулись живими, щоб вони змогли потім адаптуватись назад до мирного життя, щоб ця війна якомога швидше закінчилася і закінчилася нашою з вами перемогою.
Вікторія Тищук, Андрій Засаднюк, Павло Тихоненко, Сергій Наконечний, ТВі.
В українських православних храмах тривають різдвяні богослужіння. Очільник Київського патріархату Філарет взяв участь у службі у Михайлівському соборі. Парафіяни разом із релігійним лідером молилися за мир в Україні та здоров'я українських військових.
Я молюся в першу чергу за мир Україні, за здоров'я всіх, особливо тих, що в АТО знаходяться зараз, за тих, що ранені, щоб Господь підняв їх усіх і дав їм здоров'я, щоб ті, що воюють, щоб вони повернулися живими і здоровими, і щоб все в Україні настав мир і благодать.
І сьогодні шанувальники Елвіса Преслі святкують вісімдесят років від дня його народження. Першу платівку він записав у вісімнадцять років за чотири долари і невдовзі досяг світової популярності. Легендарний музикант пішов з життя у віці сорока двох років, та його фан-клуби і сьогодні діють у багатьох куточках світу. Навіть після смерті Преслі лишається найбагатшим небіжчиком у світі. На честь легенди у Мемфісі, де жив Преслі, сьогодні влаштують грандіозний концерт та аукціон його особистих речей. На торгах можна буде придбати перше водійське посвідчення і навіть улюблений одяг Елвіса. Поки що в мене все. Більше інформації буде вже о п'ятнадцятій. Дякую, що дивитесь.